Миколаївська область, Первомайський район, село Чаусове Друге. У вівторок, 18 червня, зранку сюди на територію агрофірми Корнацьких, поводячись агресивно, вриваються майже сотня незнайомих людей кремезної статури. Попервах спантеличені селяни швидко зметикували, що до чого, і самотужки стають на захист сільгосппідприємства, де вони працюють, техніки та майна. У непроханих гостей у руках з'являються палиці, а у деяких пістолети та рушниці.
Мене стріляли, я стояв, вони нападали, реально стріляли.
Попали в глаз, бля, попали.
Попали в щеку і в живот одна.
Мені от повністю все, вон пах сейчас кричит, кров повністю сюди вистрілила.
Оружие заряжено дробью і резину через одну на. Якщо попало в голову, чоловік би погиб. Люди, які тут йшли сюди, вони не працюють з мозгами, це реальні отморозки.
Стрілянина, бійки, лайка, втеча, переслідування і, як наслідок жорстокого протистояння, окривавлені жертви. На лікарняних ліжках карети швидкої допомоги доправляють 5 селян та охоронців агрофірми Корнацьких з пораненнями, у тому числі вогнепальними.
І він почав стріляти, отам високий такий в кепці, він почав стріляти по людях. І я ж кажу, хлопцям в лице, охрані животи простреляні. Я це все побачила, оказала допомогу як могла.
Міліція не квапиться і прибуває на місце інциденту лише через годину, займаючи позицію стороннього спостерігача. Лише під тиском місцевих мешканців та терміново прибулих з Києва опозиційних парламентаріїв правоохоронці починають діяти, затримують деяких нападників, вилучають з їхніх автівок пістолети, сокири, ба навіть кайла. З'являється версія, що молодики мали б допомогти вивезти зібраний врожай та пошкодити комбайни, аби зірвати наступні жнива. Ось майже через таке поле та врожай і сталася та сутичка між селянами та молодиками зі зброєю. Та відтепер можна сказати, що під Первомайськом врожаї збирають ціною людської крові. Ця битва за землю та врожай розпочалась ще 12 жовтня 2012 року. Тоді Борис Демченко на підставі рішення суду видав розпорядження номер 470-Р. Ним він оголосив державними землями запасу ділянки, які належали батькам Аркадія Корнацького.
Решением суда первой инстанции, затем второй, в 2001 году признана незаконной переданной Аркадию Корнацкому. Вернее, не ему, а на его оформлено, на его отца, на его мать. Решения судов 11 лет назад, уже 12 лет назад, вступили в силу. Юрист Аркадий Корнацкий не мог не знать, что он 11 или 12 лет пользуется незаконно государственной землей, которая ему не принадлежит.
Також цього дня Демченко видає наступне розпорядження номер 471-Р, за яким 775 бюджетників, які начебто звернулись до райдержадміністрації, мають отримати ці спірні гектари.
До речі, з офіційного сайту Первомайської райдержадміністрації дивним чином зникли саме ці два розпорядження Демченка за 2012 рік. Далі, 25 грудня минулого року, пан Демченко підписує держакти на землю Корнацьких зовсім іншим людям. А вже через 2 дні, 27 грудня, з'являється план меж земельної ділянки для них. Хоча б мало бути все навпаки. Спочатку план меж, а потім держакти. Та найцікавішим виявилось те, що назбирати 775 заяв бюджетників одразу не вдалося. Тому Борис Демченко почав підписувати порожні бланки без адрес, паспортних даних чи ідентифікаційних номерів. А вже 28 грудня 2012 року у приміщенні Первомайської центральної районної лікарні тодішня директорка ТОВ «Партнер Агро» Оксана Велишинська підписує з лікарями та іншими бюджетниками, які отримали паї на землю Корнацьких, договори оренди земельних ділянок. Саме на підставі тих паперів ТОВ «Партнер Агро» і притягнуло комбайни та вантажівки на поле ячменю, засіяному агрофірмою Корнацьких. А щодо врожаю зерна, який «Партнер Агро» не сіяв, то юрист цієї компанії заявив: ячмінь – то похідне від гектарів.
Я як юрист вважаю, що врожай є похідним продуктом від землі.
Ага.
Тобто є головна річ – земля, є похідні від неї речі.
Угу.
Врожай. Ну, така моя позиція і позиція підприємства.
Ще одна цікава деталь. ТОВ «Партнер Агро» найняло для прибирання ячменю комбайни із написом «Державна продовольча зернова корпорація», яка входить до ДАК «Хліб України».
Наскільки я розумію, наші комбайни намагалися почати прибирання.
Ваші комбайни з лейбом Державної аграрної корпорації продовольчої, правильно?
Ну, якщо нічого не плутаю, то червоні ці.
Червоні, з лейбою Державної аграрної корпорації.
Мабуть, так.
Ага. І вони прибирали врожай. А на підставі чого?
Намагались почати прибирання. А які потрібні підстави, окрім договору оренди?
Ну, я не знаю, я вас питаю.
Це наша земля.
За дивним збігом обставин, одразу ж після конфлікту та стрілянини під Первомайськом наступного дня, 19 червня, у Держреєстрі змінилися реєстраційні дані ТОВ «Партнер Агро», і директором цієї компанії стає Кащеєв Антон Володимирович. За інформацією міліції, саме на нього був зареєстрований автомобіль, в якому вилучили зброю. Сам Аркадій Корнацький вважає, все, що коїться із ним та його сімейним підприємством агрофірмою Корнацьких, тиск від влади на нього як на опозиційного кандидата в народні депутати.
І ніякого рейдерства, жодної економічної складової тут немає. І я отримую останнім часом повідомлення, що у тому разі, якщо я буду зареєстрований на повторних виборах до Верховної Ради, на мене буде вчинено замах. І я тут хочу офіційно заявити, що у разі, якщо таке станеться, то всю відповідальність за це повинен буде нести голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Круглов.
який керує на місцевому рівні усіма цими репресіями.
Микола Круглов, якого називають головним претендентом від влади та конкурентом Корнацького за депутатський мандат на 132-му окрузі на перевиборах, ці звинувачення спростовує та заявляє, у Первомайську стався звичайний господарський конфлікт двох підприємств. Та от якби хоча б одна зі сторін повідомила, що збирається з'ясовувати стосунки, то влада б цьому завадила б.
Если бы мы получили информацию, письменное уведомление, устное, о том, что я такой-то, такой-то, уведомляю вас, что я вот в этом месте собираюсь выяснять отношения еще с кем-то, то будьте уверены, что в этом месте мы бы сосредоточили достаточно сил для того, чтобы решить любые вопросы разборки.
Нам вдалося зв'язатися із одним з молодиків, який приймав участь у подіях на агрофірмі Корнацьких. Удавши себе за одного з них знаку оклику, у телефонній розмові з Толіком вдалося дізнатися, що збирав туди їх Костя Стрижак та якийсь Коля.
Это вообще пиздец какой-то. Пацаны все белоцерковские приехали, короче. Понял?
Приехал, они уже в Белой Церкви, да?
Да, уже еще вчера, блядь, были все. Или им, короче, за один день, да и все.
Там,
Коля там был заводила, блядь, а Стрижак это тоже набирал людей, как и я. Наших уже там пацанов тоже там трошки поколбасили, короче.
да я видел.
Одному, блядь, там нормально ноги, <laughs> блядь, подбивали, короче, типа ломали, чи хер его знает. Одному, блядь, бошку там, этому Стрижаку же голову зашивали.
Стрижак, який фактично першим почав стрілянину під Первомайськом, вже був помічений серед учасників подібних заворушень під час торічньої парламентської кампанії. Ось він в компанії своїх друзів з посвідченням журналістів виборює перемогу для кандидата Віктора Пилипишина на 223-му окрузі у Києві. До того ж, пан Стрижак, окрім вміння стріляти по селянах, також є професійним борцем. Він срібний призер чемпіонату Європи з греко-римської боротьби, чемпіон Європи, власник Кубку світа з греко-римської боротьби та член бійцівського клубу Death Tour Fight. Та окрім білоцерківських бійців, допомагати збирати врожаї приїхали й молодики з Миколаєва, які також прибули туди не з порожніми руками. Під час затримання та обшуку автомобіля в трьох бійців з Миколаєва вилучили два пістолети для стрільби травматичними кулями, один пістолет «Шмайсер» для газових набоїв, два складних ножа та один кухонний, 9 новеньких сокир, два кайла, купу набоїв та якісь пігулки. Але фактично той автомобіль затримали не співробітники міліції, а нардепи-опозиціонери Бриченко, Парубій та Медуниця, які прибули на місце подій, а правоохоронці тим часом стояли осторонь.
Цю машину ми зупинили, коли вона тікала від, ну, я думаю, від народу.
От, Олег Медуниця став перед машиною, ми її зупинили. От, хлопці закрилися в машині, ніхто взагалі не відповідав і не хотіли з нами йти на діалог. Ми минут 20 визивали начальника міліції сюди, потім, тільки як Олег, тобто Андрій Парубій, пішов, привів його особисто сюди, аж тоді почалися слідчі дії.
Звісно ж, головний міліціонер Миколаївщини це заперечує. За його словами, оперативна слідча група була на місці через 20-25 хвилин після першого виклику, та їй просто не дали добратися до місця подій, заблокувавши дорогу.
Пришлось поднимать личный состав горотдела Первомайского, направлять туда. Также была дана команда подготовить определенное количество сотрудников из подразделений, которые находятся рядом с Первомайском. По приезду уже основной массы, первое, что стояло, это локализировать и погасить конфликт. То есть пресечь всякие хулиганские действия на месте там в поле.
Як саме миколаївська міліція локалізовувала та гасила конфлікт, добре видно ось на цьому відео. Начальник Первомайського міськвідділу міліції підполковник Іван Примак спокійно спостерігає за тим, як братки ховають зброю у авто.
Нащо ж ви їх відпускаєте?
А тут той самий Примак власним тілом закриває молодиків від розлючених селян Чаусове Друге.
Та не втік він.
Та по приїзду нардепів пан Примак вдає, що нічого не знає, що не бачив людей зі зброєю та зізнається, що нікого з озброєних нападників ще не затримано.
То в людей стріляли, люди зі зброєю. Ще не є затримані?
Стріляли, стріляли.
Не ідентифіковано.
То ви ж їх держали там
Андрій Парубій взагалі заявив, міліція, коли вилучала кулі з тіл потерпілих, не реєструвала та не описувала залізну картеч.
Коли витягували кулі з поранених хлопців, селян, коли витягували гуми резинові кулі, вони їх реєстрували. Коли витягували картеч, вони її не реєстрували. Вони відмовились реєструвати картеч, коли витягували з тіла. І коли хлопці питали, чому так, їм сказали, лежіть тихо, і це наша справа, як ми маємо робити. Тобто було знищені докази того, що стріляли картечю.
Депутати-опозиціонери наполягають на створенні тимчасової слідчої комісії у Раді, яка має розібратися у подіях в Чаусове Друге під Первомайськом. А міліція каже, всі причетні будуть встановлені та покарані. Проте сам Аркадій Корнацький на брифінгу у парламенті заявив, що відтепер селяни набули право захищати своє життя і здоров'я із зброєю у руках.